Зе Ес У завдали потужного удару по Криму. В українській розвідці підтвердили, що сили оборони атакували місця, де розміщена військова техніка окупантів. Про це журналістам розповів представник Головного управління розвідки Андрій Юсов.
Триває планова робота українських сил безпеки й оборони. Звичайно, по військових об'єктах загарбників на тимчасово окупованих територіях, в тому числі в українському Криму.
Про подробиці він обіцяє повідомити згодом. Тим часом місцеві мешканці тимчасово окупованого Криму активно ділилися відео з прильотами.
Ракеты пошли!
Потужні вибухи пролунали біля військових аеродромів Бельбек та Кача. За інформацією російських ЗМІ, ракета влучила у російську військову частину біля села Верхньосадове. Начебто там розміщувалась радіотехнічна розвідка Росії. Окрім того, неспокійно було і в Севастополі. Місцеві мешканці повідомляють про гучні вибухи, схожі на роботу П П О. Губернатор Севастополя Михайло Развожаєв заявив, що там збили декілька безпілотників. Попередньо обійшлося без жертв та руйнувань. Після потужної атаки росіяни почали маскувати Севастопольську бухту за допомогою димової завіси. В районі Інкерману начебто розташована головна нафтобаза Чорноморського флоту, на якій зберігаються мільйони тонн пального. За даними ЗМІ, на півострові зупинили рух усього морського транспорту. В Севастополі людям вимкнули світло та воду.